Добрий день, з вами Олександра Клітіна, журналістка Kyiv Post. Сьогодні з нами Денис Богуш, представник управління стратегічних комунікацій апарату головнокомандуючого ЗСУ. Правильно?
Правильно.
Добрий день.
Добре.
У мене перше питання. Ви розбираєтесь у методах, да, створення російської пропаганди. І в мене таке питання, ось, ну, буквально тиждень вже хоронять Буданова, сам Путін коментує, там, не знаю, про Залужного, вже його, здається, вже воскресив. Ось скажіть, навіщо такі фейки взагалі створюються? Тому що вже Буданов і в прямому ефірі з'явився, і в новинах, і інтерв'ю, здається, вже там дає, а російська пропаганда продовжує стверджувати, що він мертвий і все. Тобто навіщо це робиться?
Ну, по-перше, це ж стиль російської пропаганди. По-перше, вони попадають в якісь очікування людей. Тобто люди хочуть, щоб наші там Залужний, Буданов, Зеленський, будь-хто, щоб їх не було і вони перемагали. Якщо нема перемог на фронті, то їм потрібно придумувати щось, щоби давало суспільству російському, щоб давало якийсь, ну, матеріал для того, щоб вони сказали: "Вау, ми супер".
Угу. Зрозуміло. От скажіть, зараз український медіапростір, ну, фактично теж лімітовано, да? Нема доступу до інформації, вірніше, є там одне джерело, що відбувається на фронті, і все. Тобто я просто бачила, що деякі ресурси теж стверджують, що в Україні є якась своя пропаганда, в Росії своя пропаганда. Чи можете ви це прокоментувати?
Тут дуже важливо нам зрозуміти, що йде інформаційна війна. І Росія дуже зацікавлена в тому, щоб в Україні були такі напівсірі джерела інформації, в яких би була і правда, і брехня.
Угу.
І тому дуже важливо в цій інформаційній війні триматися офіційних джерел. Тобто є офіційні там джерела Збройних сил України, там Служби безпеки України, там президент і, ну, Кабінет міністрів. Тобто у нас є дуже багато офіційних ресурсів, на яких це все показують.
Угу.
Є дуже багато соціальних мереж, в яких є офіційні і напівофіційні. І плюс є дуже багато зараз блогерів, які не є офіційними персонами, але вони фактично формують думку і вони впливають. І тому, якщо ми хочемо знати реально, дійсно якусь інформацію, нам потрібно розділити оці офіційні джерела і з них брати інформацію, і відрізнити від інших. Тому що це дуже важлива історія. І, наприклад, якщо брати оцю війну в Азербайджані Карабахську, там взагалі відрізали всіх від будь-якої інформації на якийсь там певний час, а потім почали давати дозовано.
І Україна зробила в 2014 році за рішенням РНБО заборонила 15 російських телеканалів і 600 новостійних ресурсів російських. І ми отак одномоментно змогли від цієї пропаганди якось відійти російської і від впливу.
Угу.
Якщо б воно працювало, то зараз би ну, зовсім би інша була громадська думка.
Ну, дивіться, у багатьох європейських країнах і також в Америці, наскільки я знаю, не заборонені російські сайти. І ну, як нашим, не знаю, міжнародним глядачам відрізнити, що є правдою, а що варто перевірити?
Поки наші міжнародні глядачі не зрозуміють, що інформаційний простір – це простір, де проходить війна, поки вони нічого не зроблять. От, ну, просто дуже багато прикладів. Ну, ми то розуміємо, що російські телеканали – це пропаганда, дуже серйозно. В будь-якій країні світу ви заходите в готель будь-який, і там всі ці російські пропаганди, ну, ці всі канали, вони віщають.
Так.
Вони віщають будь-де. І тільки іноді в деяких країнах, от, наприклад, ну, нещодавно у Франції заборонили Russia Today. Тобто є країни, які вже якось зрозуміли, що там є реальна пропаганда. От в Америці, наприклад, дуже багато ну, послідовників Трампа, особливо там група МАГА, вони взагалі Russia Today дивляться і звідти беруть ну, наративи.
Угу.
І вони в спілкуванні там з демократами або з американцями, вони ці наративи прямо російські в чистому віді, вони їх транслюють. І так в кожній країні це дуже серйозна історія, вона окрема, ну кожна ж країна своя.
А в мене таке питання: от чи є, може, якась така ознака певна, да, котру можна зрозуміти, да, що це якась новина, скажімо так, можливо, неправдива? Чи є в них якісь такі фішки, що, ну, можна впізнати?
Це залежить від того, хто сприймає.
Угу.
Якщо ти не читаєш книжки, дивишся отак от у телевізор, ну то ясна річ, що ти ну, критично не мислиш, і ти не зможеш відрізнити нічого. Якщо тобі так скажуть, оце було отак. Ти так, о, ну значить отак було. А якщо ти критично мислиш, ти думаєш, ти послухав і, блін, ну якось воно не так от. І ти починаєш шукати в інших джерелах, то тоді ти можеш вже щось поєднати, і таких людей стає менше і менше. І тому пропаганда така ефективна, тому що вони розуміють чітко, скільки в них аудиторії цієї, і яку ну, таку діч, так скажемо, або те саме вони можуть їм говорити.
Угу. Угу.
І це для них працює. Просто зараз нам, ну, допомагають великі агенції інформаційні, там CNN, BBC, Reuters, які там New York Times, Times, ну я, ну, всі не буду ну, перелічувати, але вони нам допомагають доносити правду, тому що тут репутація цих ну, стоїть. Якщо вони хоч раз збрешуть, їм не будуть вірити.
Ну, ви знаєте, я бачила в них статті, що ретранслюють російські наративи.
Ну, дуже мало. Тобто і журналісти, і громадськість до цього дуже критично відносяться. І ну, це можливо. А якщо якась там газетка невелика там в Німеччині або там в Африці, ну, вона щось таке написала, ну, до неї там, ну, нема такого великого, ну, великої уваги. А до таких все, тут вже ну, президент або прем'єр-міністр є країни, йому кажуть, а що це в тебе, ну, твоє медіа погано, ну, там, ну, фейки російські каже. І все, і так суспільство, воно вирівнює, і воно таким чином нам допомагає.
А хто, на вашу думку, найбільш ефективний російський пропагандист?
В них нема, от, ну, на мою думку, це система.
Угу.
Тобто, якщо оці всі, ну, велику кількість оцих повідомлень придумують під керівництвом Дмитра Кисельова, тобто він управляє оцією машинкою. Тобто є люди, які пишуть ці всі.
Угу. Тобто Кисельов головний.
Ні, він, знаєте, як сказати, не головний, а як випускаючий редактор.
Угу.
От, тобто він, ну, людина, яка це все в цю машинку закладає, і вона розповсюджує по всьому світу.
Угу. А скажіть, от на вашу думку, який найбільш безумний російський фейк?
Я, ну, цього багато дивлюсь, і дуже багато було і того, що дітей їдять, і ІГІЛ на Донбасі, терористи, оці всі біолабораторії, це взагалі там така ціла тема в них, ці біолабораторії.
З комарами?
З комарами, за всіми, ну, з вірусами, з цими птахами, які розносять, з бджолами бойовими і так далі. Тобто там дуже багато таких речей. От дивіться, ми з цього сміємося. А от люди, які не читають книжок, вони це сприймають. Точно, там якісь ці технології, вони на нас летять. Вони кажуть, саранча, от повністю українська саранча в Краснодарському краї, от все, от, ну, знищила урожай. От, ну, в прошлому році це було. От, і це українська саранча, біосаранча. Ну, це ми не так направили і так далі. Ні, ну в них теж є там, ну, там інша діч, що вони можуть, там, оце, ну, кліматична зброя в них тема. В них тема лякалка така велика, це ядерний шантаж. Тобто оце в них вони знають, що працюють. Вони так, ми застосуємо ядерну зброю. І вони це говорять, тому що в них пропаганда. А всі країни світу, які підписали всі документи, ну, пов'язані з ядерною безпекою, по розповсюдженню ядерної зброї, вони повинні реагувати, тому що ядерна загроза. І вони отак от робили кожні 3 місяці оцей ядерний шантаж.
Поки не приїхав Сі Цзіньпін і не сказав особисто Путіну, що, ну, навіть те, що ти лякаєш ядерну зброю, ми от Китай, і от ми це не підтримуємо. І у них, ну, це трошки зупинилося. Тобто вони таким чином лякали, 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 а потім вже на сьомий раз вже воно не працює. І вони вже, ну, зараз придумали нову лякалку, щоб китайці не були ображені, вони вже придумали, що ми, ну, переносимо ядерну зброю в Білорусь. Не ядерну країну. І далі ніхто не знає, що робити, тому що, ну, Білорусь, не ядерна, ну, країна, порушується там, ну, дуже багато установчих документів по ядерній безпеці, по нерозповсюдженню ядерної зброї. Якщо будь-яким чином з Білорусі щось злетить таке ядерне, то це виявляється, що не ядерна держава атакувала якусь іншу державу. Це взагалі, ну, ніде не прописано. Тобто зараз вони лякають новою темою, але я думаю, що люди вже почали в світі критично мислити, і це погано, до речі, тому що коли буде реальна ядерна загроза, це буде, ну, може бути не така увага до цього серйозна. І тому ну, все-таки нам потрібно щось зробити в цій війні для того, щоб зупинити всі ці процеси.
Угу. Так. Ну добре, дякую вам за інтерв'ю. Да.
Прошу.
Да, до побачення.
До побачення, всього найкраще.